Ішов в армію, так якось страху не було, але потім вже як трошки я там був, то там трошки страшно. Та всім страшно. М, Позивний Бєлий. Я проходжу службу в шістдесят першій механізованій. Я родом з города Луцька. Робили з Сашею на сервісі, крутили гайки. Ну, автомобілі такі легкові крутили, грузові не крутили, бо у нас гараж маленький. У нас відбулося, що ми з- зібралися, пішли в Т- в Д Ф Т Г. Спочатку там служили. Нам запропонували перейти в шістдесят першу, допомагати хлопцям крутити машини, це все робити свою справу. Ми їздили на евакуацію ще ж е, машин е, в, в цій Сужу. Робили там теж які підбиті машини, там забирали їх на ремонт, відвозили. Де. Та як вам сказати? Просто рішив, де пішов. Якщо ми їх тут не зупинимо, то вони можуть підійти і туди, до наших домівок, а там вже тоді буде вже дуже трудно. То лучше їх тут зупиняти, чим, чим потім там.